Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Руда. Щирі вітання з Днем захисника і з Днем захисниць, з Днем козацтва, з Днем Пресвятої Богородиці. Я давно не знімала відео. А все тому, що моя сила, енергія вся йшла в проєкт з сакральними футболками. Оце тільки що я повернулася з ярмарку, який відбувався в просторі Ветеранія, в Ветеран-хабі у місті Чернівці. І щирі очі, щирі обійми, люди. Оця справжність, ці емоції. Цей день здавався, що він є безкінечний. І Бог давав сили. Спілкувалися, обіймалися, перший раз бачилися з людьми, але така була синергія сердець. Ох. Серця билися і пульсували в такт. А все тому, що коли ти робиш те, чим гориш, ти, звісно, будеш проходити безліч випробувань, багатецько випробувань. Але я вам скажу так, все того вартує, всі випробування, все того вартує, бо тому що це під цим тиском утворюється діамант. Ми можемо бути просто вугликом, який пише. І це безцінно, бо тому що це природній матеріал, який залишає по собі слід. Він пише. Ми ним пишемо. А можемо Слідувати духу, душі, проходити певні випробування в житті, але йти за духом йти. І той час у Бога на нас є вже інші плани, коли Він вимірює нашу силу і міць. Він нам дає, Він у нас таланти відкриває, відкриває наші різні грані. І ми можемо тут, в цьому житті, брати або брати, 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 це мені, мені, мені. Або можемо світити і сяяти собою, не собою, через нас проявляється, через кожного проявляється Бог. Бог нас веде, Бог дихає, бо тут тільки Бог є. Це рівні свідомості. Я знімала відео на YouTube-каналі Наталія Руда, і там розповіла різні рівні свідомості. І я дійшла там до прийняття, до любові, але любов безмежна, любов багатогранна. І цей вересень, вибачайте, дорогенькі, я відео не знімала, бо тому що кров у жилах закипала від тої любові, від тої сили, від тої міці, від тих енергій, від тих розумінь, від тих інсайтів, від тих Божих дарів. І я створила ще писанки, сакральний одяг з писанками. Продемонструю вам ближчим часом їх. Цей одяг, ці книжки, вірші, усі несуть частоту любові, частоту безмежної любові. Ви розумієте? Ми всі живемо в одному світі, у кожного різна доля, і у кожного своя істина, у кожного своє життя. І всі ми перебуваємо на частотах. Он гляньте, бачите, як на цій писанці різними кольорами відображаються. Білий, жовтий, жовто-гарячий, оранжевий, червоний.
Камера, може, забирає трохи, але це все пульсує, це все є в цей момент. До чого дотяглися, в тому живемо. Не то, що до чого дотяглися, що ми пропустили через свою кожну клітинку єства. Те в нас пульсує. Хтось живе і може відчувати періоди безвиході, страху і зла, а хтось живе, нічого немає, але чомусь та людина дякує. Ну, в кожного, а вона дихає, а вона має з чим порівняти. Вона хворіла, і вона не могла дихати, та людина. І коли вона просто дихає, це вже велике щастя. Мені нагадалася така історія, що молодий чоловік, йому було так тяжко на душі, ніхто його не розумів, ніхто підтримати не міг, і він не мав з ким поговорити, відкритися. І так він у своїм цім болі запечатався і йшов на міст, щоби топитися. І коли ступив він на той міст, а там чоловік без ніг сидів. І він людям якісь цікаві історії той чоловік оповідав, сили, енергії, натхнення людям тим, що пробігають швидко, плинно, давав. І очі в того чоловіка сяяли. І в одну мить оцей, що йшов топитися, щоб пригнути з моста, бо він не має з чого жити, за що там кеди купити, і те, те, те треба, а нема, і біда. Він побачив того чоловіка, що на мості без ніг сидів. Але він жив, він був живий.
Кров пульсує, так серце пульсує, кров мелодії виграє, отак я відчуваю, що я живу. Я живу. І це неймовірне щастя бути тут. Це неймовірне щастя бути тут. І бачити, що як люди сьогодні реагували, я вже завтра вам виставлю, поділюся відео. Люди як діти, коли доторкаються до того, що я несу у світ. І заради цього варто жити. Хоча багато ще не розуміють мене. Але це не причина, щоб я не ділилась. Бо тому що є ті, кому почути це треба. Так, якщо ви сумніваєтесь, що ви, можливо, чимось не тим займаєтесь, а цього прагне кожна ваша клітиночка, прагне душа. Але нема одобрення фінансової підтримки, або вас не розуміють оточення, або ще щось там, може бути багато різних таких ситуацій. Це все є цей тиск, тиск, коли народжується діамант. А він засяяти має яскраво, різними барвами і кольорами.
Щоб інших надихнути і щоби всі змогли оту божественну любов відчути. Все, що роблю я, там є оця вібрація і частота. Не тільки що роблю я. Кожен, що з нас робить, ми скрізь несемо себе. Відповідаю за себе. Я несу на землю енергію духовного світу, різні види безмежної любові з небес. Щоб більше її відчути, до неї доторкнутися. Для вас усе роблю доступні книги, «Мій край – це рай, країна Україна», дивовижні пригоди писанок, футболки з сакральними символами на грудях, на спині. Тут писанки, а там слова божественні. Це все для вас доступне. Правда, треба бути готовими, щоб серце відкрити і цю любов Божу у себе впустити. Я в вас вірю і завжди знайте, ви любиме Боже дитя. З вами була я, Наталія Руда. Па-па!